Ти хотів поділитися своїми дослідницькими, літературними враженнями? І з приводу якої книги, розкажи. Так. так. Книга в нас Skin in the Game, в оригіналі шкура у грі української мови масім Нікола Сталіп. І, і, власне, цей автор один із моїх найулюбленіших, ми скажемо чому. Буде інтрига, поки автор чорний лебідь, антикрихкість і багато чого ще. Ну в принципі, думаю, що ця книга зараз про наше буття, про наше сьогодення і ймовірно, і ми майбутньої. Я, я таліба сприймаю більше як популяризатора uh -huh. серйозних інших методологічних ідей, які існують в межах так званої синергетичної картини світу. От до того uh -huh. я прийшов ще дуже-дуже давно. Мене туди прийшли. Мій е, науковий керівник і друг на сьогоднішній день Андрій Машков. Колись на першому курсі мене звели в коридорі вручив мені книгу «Порядок з хаоса» mm -hmm. Іллі Пригожина. Це Нобелівську лауреату з хімії. Там, білик, Фізична хімія, точніше. Біль... Біль... І, власне, я сказав, типу, читай. І, і власне з тих пір, там в 2005 році, коли ще трава була зеленіша, я там першу статтю з цього приводу написав. Ну, кажучи, от Таліб – це людина, яка простою мовою на дуже широкий загал може ці ідеї по суті пропагувати. Він прямо на них не посилається, але це просто от воно. Uh -huh. І, власне, він чому є цінним, тому що коли мова йде про там Нобелівського варіата, коли книжка там, хоч там 300 сторінок, але вона дуже специфічна, я її прочитав тричі, щоб щось зрозуміти, довелося мені. Повторити там весь шкільний курс фізики і хімії в той час. І це складно для сприйняття дуже. А тут людина, яка на ринках працювала, яка досягла фінансових успіхів, в тому числі її ніхто не скаже, що вона каже херню, тому що в неї є відповідно він практик, бек практик. певний угу. Да? і він ці ідеї каже, що він застосовував в практичній діяльності. А це завжди цікаво. Це надихає людей. Це не якісь там ну, якісь там вчений, Нобелівський лауреат. А це людина, яка ідеї застосувала ці, яка може простими прикладами, наприклад, і знову таки реального життя, не там про і там і Чіркіт Бернара, там, і Броунівські рухи там розповідати. А конкретно ринки, конкретно, там халяльне м'ясо, кашерне м'ясо чи набої кашерні. І, і в цьому він ці ідеї по суті, пропагує. І, власне, чорний вебідь, антикрихкість, і потім э, «Skin in the game»,, да, Це э, вони, по суті, є в одному ряду. Тобто чорний вебіт це там, метафора з точки біфуркації, з енергетичної антикрихкість, це також там, про ентропію, про це все. І шкура у грі це більше якби вже такий вихлоп, висновок із загальнотеоретичних положень, які відповідно він А скажи е, мені, викладає. будь ласка, юристи. Взагалі вони ризиковані, тобто ця книжка вона розказує про те, як безпосередньо ризикують чи не ризикують які групи, в яких ситуаціях стосується там політики інших економіки, тому що він, в принципі, все одно досить часто його сприймають як економічного прогнозиста. Юристи за своєю суттю вони ризикують. Чи вони... Авантюристи? авантюристи, я б сказав так. би так? Ну різні, різні, різні люди є. Взагалі, да. так і авантюристи є легісти. Шкура, шкура у грі це про відповідальність. Насправді, відповідальність в такому широкому соціальному сенсі цього слова. Відповідальність як внутрішню, так і відповідальність за свої вчинки. юридично, можливо, не тільки юридично. От в плані ризикують, не ризикують. Знаєте, я пам'ятаю також цей перший курс. Згадаю, брат мого одногрупника прийшов, і він той одногрупник біля іспиту такий стоїть, дрожить. І каже, що ти, а брат його питає, що ти дрожиш? Він каже: Ну, іспит же, по філософії там складно, ну, там жесть. мене сесія, брат, ти не розумієш. А брат вже працював там кілька років, і він там серйозно з земельними питаннями задав. Брат такий знімає перчатки, там зима була, каже, дивись на руки, а в нього просто шкіра там звазить з рук. От я переживаю в мене сесія в Київраді зараз землю там типу виділяють. Uh -huh. От а в тебе хірня <кій> <кій> не переживай. В Плані відповідальності, в плані того, що юрист, як людина, яка виконує певні доручення, він же може і вигризти за те, що відповідно він зробить невірно. Ну в ідеалі так має бути. І відповідальність в цьому сенсі вона може бути не лише юридичною, а й в нашій дійсності до сих пір, якби ну скажемо так, можуть призвати до відповіді, якщо ти некомпетентно підійшов до виконання доручення і нашкодив клієнту, тому що. Одна справа, коли ти. Ну, відповідно, просто там сидиш за столом і пишеш документ, а інша справа, коли ти йдеш в судове засідання, а там на кону дійсно там мільйонні певні активи, статки, і будь-який твій документ вчасно, невчасно поданий, він може в принципі також позбавити або навпаки людини відповідно дати можливість захистити своє право. Тому відповідальність до певної міри існує безумовно. Геннадій, а скажіть, будь ласка, а от як взагалі ти прийшов до важливості? От ти сказав про самі синергетичні ідеї, але в принципі це не зовсім Типово для юриста. Чому? Тому, тому що я розумію, там, коли це працеміркують філософи. Політологи, можливо, соціологи, а юристи. Тому що право видається ну, це ж конструкт людського розуму. Да? Тобто, ми, ми розуміємо певну визначеність, ну, тобто, це система. Чимось... Мені, наприклад, право нагадує чимось математику, тому що це такий самий конструкт не, помилка, нашого помилка, розуму. Дуже-дуже серйозна помилка, і так всі на першому курсі вважають. І потім, можливо, хтось вважає до кінця життя, але вони, значить, нічого не зрозуміли, тому що. Е, я скажу так, що я, я з айтішниками люблю з цього приводу спілкуватися, в них от є там клавіатура, я кажу: от вам класно, ви там нажали кнопку А, у вас там на моніторі А, нажали Б, Б, ну і так далі. І відповідно, якщо у вас код не працює, щось там не так пішло, це означає, що ви десь допустили певну помилку, ага. що ви неправильно зробили. Можна ви, перевірити, знайти Помилку поливку, знайшли, да? виправили, і воно хоп, і запрацювало все. У юристів, якщо ти нажав А, ну, умовно, на клавіатурі, з певною імовірністю, там буде А. А якщо тобі потрібно сторінку тексту написати, уявімо собі, що не Можливо, в принципі, якщо існує імовірність, лише що це не жорсткий причинно наслідковий зв'язок. А що воно може бути так, а може бути не так. Ти можеш зробити все по книжці, а результату не буде. І навпаки, ти можеш зробити не по книжці, і результат буде. І тут момент оцеї психологічної колейнуєш ти ти ти... Ю... юних юристів. Вправо, ну, це правда ну і як визначено систему. Я і своїм <св я> розповідаю. Ну, насправді це ж не секрет, тому що чи змінюється практика, наприклад, судова з приводу той самий закон так. Чи змінюється воно? Змінюється. Всі про це практики кажуть. І тому розраховувати на те, що ти сьогодні вивчиш, якби відповідно, матчастя, вивчиш нормативний матеріал, і потім це тобі гарантуватиме, що ти будеш повністю успішним, повністю зможеш реалізувати все, що хочеш. Ні, так не працює. В принципі, не працює. Більше того, право як математика. Право ж розуміється по-різному. Є там принаймні там п'ять основних підходів, які одночасно живуть в нашому житті. Це, от як, от, знову по синергетиці, певні флуктуації, певні ага. порядки, які співіснують, які стикаються, які породжують, в тому числі досить випадкові речі. Дивись, а, а ну для того, щоб наші глядачі тебе розуміли, ти маєш пояснити, що таке синергетика і що таке флуктуація? Тому що, я думаю, що це, до речі, улюблені хто... терміни Олексія, саме тому він хоче дізнатися. Ну, що ж про них думає? Ні, ну це, власне, певний такий метатеорія. Знову, просто це неможливо коротко розповісти. Тут треба почитати, і можна, і, не і, і можна, і можна відповідно, до речі, читати і таліба цього. Тому що, знову-таки, він от в цій книгі книзі Шкура в грі, він дуже такий вдалий, на мою думку. Термін вводить інтелектуал, але ідіот. Угу. Тобто людина, яка думає, що все навколо в світі детерміновано. Тобто так. воно в жорстких перебуває причинно-наслідкових зв'язках. Що це типу там всі Нобелівські лауреати. та інтелектуалі Гарвард... інтелектуальний а... дурень він це змов змова, змова boys, Old Boys Club, як їх інколи називає Гарвард, Кембридж, там все, так. все вже відомо. Треба просто взяти книга, книгу. Зрозуміти і прочитати, і потім імплементувати, наприклад, на нашу українську реальність. І власне в плані відповідальності, от чому він каже, що важливим є, щоб шкура була у грі, що кожне рішення має. Позначатися в тому числі на тому, і передусім на тому, хто його прийняв, не на комусь там, не на людях, які відповідно це рішення мають імплементовувати в своє реальне життя, а на тому, хто його прийняв. А ці інтелектуали, але ідіоти, вони за якою логікою мислять, що от є книга, ну умовно кажучи, там рекомендації там когось там Міжнародного валютного фонду. І от ми їх впровадимо всі, зробимо так, як було успішно, не знаю, в Швейцарії, в Люксембурзі, в Штатах калькуємо а так. тут хірак, воно не працює. Чому не працює? Ну я ж зробив. Я не несу відповідальність, тому що я зробив все по книжці. Це ж книжка, вона По методичке. Ж, да. і, і тому які, які до мене питання. Це корупція, це хтось винен, це менталітет, не той, це щось от те. А насправді, якщо ми просто ну ми такі пояснення часто чуємо погодься. — безумовно. Так це насправді і питання в тому, що от знову ми говоримо постійно про відповідальність, наприклад, політиків, про відповідальність чиновників державних, і в нашому воно примітивізовано сильно в нашому сенсі, тому що нам кажуть, що Що, що треба всіх посадити там, побісить, розстріляти там, ну і так далі. Це не зовсім вірний підхід. Чому тому, що власне, відповідальність має бути юридична за кримінальні правопорушення, та інші політична за інші прийняті рішення? А чи є вона в нас ну, як явище, як квас, як щось, що от ти прийняв рішення? Чим ризикує, наприклад, топ чиновник на сьогоднішній день, який які, ну прямо скажемо там, не бідні люди. Вони приймають певні рішення, які впливають на мільйони людей, на десятки мільйонів людей українців. але... Все, що вони можуть програти, це вони програють на сьогоднішній день відставку, тобто вони позбавляться посади, і на свої там жалки там 50 мільйонів доларів будуть жити десь там відні або в Лондоні. Відповідно, доживати жахлива своє перспектива. Життя. Насправді, а те, що від цього неймовірно жахлива перспектива, те, що від того рішення фізично можуть померти мільйони, там хтось не народитися, відповідно, деградує держава, втратиться майбутнє, це типу, ну не прийнято взагалі про це осмислювати. А, а добре, а а можливо ти міркував, який є тут рецепт. Чи немає єдиного? ми книжку обговорюємо? Ми книжку так. обговорюємо. І книжку Італії, До правда? речі, нагадаю, що це книжка нашого дружнього дання, наш формат. І дякуємо їм дякуємо. за на каже. Італі про що й каже? Про те, що ця особиста відповідальність вона має бути головним принципом для того, щоб коли ти прийшов, так, от нас сприймає сприйняття загальносуспільне також влади, як певного блага. Так? Так. А влада це тягар. Має бути. І, і тягар в якому сенсі тягар відповідальності, відповідальності. ризику того, що ти внаслідок неправильно прийнятого рішення, відповідно постраждаєш сам. Постраждають твої близькі, відповідно, твоє майбутнє в цілому, не лише з точки зору того, що ти не зможеш реалізувати свої амбіції. В нас є колишні прем'єр-міністри, дуже чудово себе почувають. Вони не ну, так, щоб якби чогось доброго там досягли і зробили. Ми бачимо по результатам якби нашої соціально-економічної ситуації, навіть якщо мова йде до повномасштабного вторгнення, так. але. Це там прекрасно і чудово, але знову таки йому важко і чи їм важко цим людям. Вони переживають, вони хочуть також софітів, хочуть крісла, хочуть повноважень. Мабуть, складно цим людям, але знову таки, чи є чи будемо ми їх жаліти? Чи буде жаліти їх відповідно українське суспільство і кожен окремий окремо людей? Чи є це мірою відповідальності за невірно прийняті рішення або прийняті рішення з зловживаннями, можливо, які формально відповідають закону. У нас там є один діятель, який відповідно премію собі велику виписав, Ну по суті. Так. Так і законно думаю, що як юрист, скоріш за все, так. Але чи в контексті загальних подій, чи можна це виправдати з точки зору Моралі. політичної, моральної там, і, і інших питань, мабуть, ні, дивися. Але ми тоді приходимо з тобою насправді до дуже відомої дискусії в межах а, соціології права. Це дискусія про природне право і про позитивне право. Тобто, якщо ми вважаємо, що право не походить від держави, воно походить з людського розуму чи божого откровення, то так воно існує природне право, воно існує до держави. Але якщо ми вважаємо, що право це лише закони, позитивні закони, да які виражені у вигляді от, ну, законів, які приймає Верховна Рада і так далі, і так і ну ти розумієш, да, і підзаконні акти, і тому подібне, то тоді це інакше виглядає. Тобто, я так розумію, що ти більше прихильник а, теорії а, природного права. Ну, до речі, ні, це дуже дуже складна тема. Тут можна окремо там, годин п'ять цьому присвятити, розібрати все це. Але скажу тут так, що крім права, існує низка інших соціальних норм, і відповідальність вона може бути в різних формах: формах морального осуду, формах там, політичної відповідальності, формах корпоративної відповідальності, зрештою, ну багато. Ну, право це є лише один із елементів того, що того нормативного поля, в якому ми існуємо як суспільство. І тому, власне, питання відповідальності воно є широким, воно не стосується лише там, тюрми, не стосується лише. Суду там, чогось такого воно є великим, і, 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 власне, от, наприклад, тобі точно сподобається. Я думаю, от сьогодні питання, наприклад, трудових відносин дуже хочуть знести відповідно 73-го року так. Кодекс законів про працю. Чому? Тому що там дуже серйозні як би, гарантії для працівника, це з точки зору бізнесу, і це частково відповідає дійсності. Ускладнює їм процес, там важко звільнити людину там, і так далі. Давайте зробимо, як в Америці, типу там і фільми всі дивилися, там в багатьох штатах дійсно таке є. Да, Фраз короб... Дональда в короб... Трампа в коробку. В, коробку, в коробку збирає все зі столу і типу йде. І ніяких там нічого, там можливо, вихідне певну допомогу там заплатять і так далі. Сьогодні, от, так назва так званий там не пролетаріат, да, а прекаріат. Ці е, пацани, які їздять там з рюкзаками Глова за спиною, це не трудові відносини. Тобто вони ні на лікарняні не можуть розраховувати, так. ні на відпустки. Що заробив, все твоє. І, і власне це питання також відповідальності. Тобто, чи, е, наприклад. Роботодавець, який відповідно створює певний бізнес, створює певні умови. Він е, зацікавлений набрати кого, за кого він відповідає, в тому числі серйозно фінансово, чи людей, яких можна просто тусувати, змінювати і так далі. Це з одного боку для бізнесу безумовно, якби краще. він може більш динамічно розвиватися, а з іншого боку, це може підірвати відповідно по багато в чому соціальну систему. Тому так, що звісно. потім ця людина, яка може частина із них точно з певною імовірністю високою, власне, втратить працездатність там захворіє. Є там щось з нею трапиться, врешті вона постаріть може, да? що відбудеться з чого платить пенсію, з чого платить відповідно. І тут ми можемо додати допомогу. Що, наприклад, а, прибуваю, що навіть ситуацію, наприклад, зараз повномасштабної війни 8 мільйонів українців знаходяться за межами України. І велике питання: чи будуть вони повертатися в ці трудові умови, якщо вони будуть дивитися, що в тих країнах, деяких країнах, де вони знаходяться в Європейського союзу, трудові права набагато краще захищені, навіть ну, в Польщі умови. Чи чи потім стаж ті роки, коли вони не перебували в Україні, багато є різних запитань. Я думаю, що Давайте все-таки більше по книжці. Скажи мені е, такий момент. Ми казали, що у Талеба майже всі книжки, вони бестселери. тобто, це такий добрий, е, такий автор, якого добре купують, тобто такі популярні. Він автор. сам з Палестини здається. Да, він палестинець. Ліван здається. Ліванець? Ль Ліванець. Е, я хочу запитати тебе наступне: ти своїм студентам радиш подібні книжки, якщо ти сказав, що тобі привили оцю манеру до цікавих книжок? Твій, твій викладач, як ти передаєш це своїм Ім студентам, що ти їм радиш, або однакові книжки, чи можливо є якийсь індивідуальний підхід. І чи є в тебе такі очі, які треба було вчасно запалити, і де ти бачиш іскру? Ну, в мене останні там роки 3-4 здебільшого перший курс або аспіранти вже. Ну, аспірантам безумовно раджу. Першому курсу це трошки рановато, якби не треба збивати, треба, щоб розвиток йшов, як він іде. Я більше Тим даєш науково практичні коментарі. Та, я намагаюся більш більше. Біль, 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 біль Навчити от цих принципів, які знову таки вони очевидні. От Якщо просто взяти цю там, картину світу Таліба чи там ширше енергетичну картину світу, це все підтверджується в досвіді. Ми сам кожен із нас просто на прикладі свого життя може це угу. проілюструвати дуже-дуже так щільно. І, і власне питання відповідальності, питання певного остраху, сьогодні воно мене трошки лякає. Да? І я це намагаюся також транслювати. В тому сенсі, от колеги, також ви збрехати не дасте, ви в експертних колах часто там з спілкуєтеся, з Лідерами суспільної думки безумовно самі такими є. І ви скажете точно, що чи є відповідальність нашого умовного експерта, який там бігає там на марафоні, на телебаченні, чи згадують йому, що він говорив там тиждень тому, чи, чи відчуває він взагалі якесь якусь вагу свого слова, угу. а транслює він на мільйони людей. Це Сьогодні там хтось розповідає, що хтось там помре, хтось розвалиться. От два-три тижні все буде добре. Вигадують іноді абсолютно якби нісенітниці. І проблема цього в тому, що власна відсутня відповідальність, відсутня відповідальність з боку споживача, відсутній фільтр з боку там продюсерів, редакторів, там ведучих і так далі. І це все входить у що в те, що ми не можемо сформувати, і не зможемо ближчим часом, якщо це продовжиться. не зможемо сформувати певне якесь цілісне бачення власне нашого майбутнього, в тому числі. Тому що, якщо ти мозаїчно... Але, але, але тут є нюанс, в тому що дивися, все ж таки мені здається, між політиками і експертами є різниця, а тому, що експертів, якщо їх дивляться, то це є їх відповідальність. Тобто їх дивляться, а політики — це де трошки інакше. Момент у політиків є певна визначена роль, і вони, як правило, намагаються сказати, що от якщо я займаюся політикою, то, то я щось там реалізую, мовно кажучи. Ну, експерт не претендують часто насправді на а, політичну роль. Та те саме слухай, а, ну не тебе вчитель, а викладач, ти також, поки ти на місці, поки тебе запрошують, умовно кажучи, угу. за кафедру читати лекцію. Гіпотетично з тобою ж поряд там ректор не стоїть і не Звісно. зайдеться, що ж ти кажеш там. І, власне він може. І не зможе, тому що uh -huh. там багато різних напрямків. І теоретично ти можеш будь-яку діч, власне, нести і таким чином якби викривлювати розуміння неофітів, молодих людей, які прийшли навчитися в тебе. Якщо, власне, ти вийшов на велику аудиторію, ти також маєш відчувати відповідальність за своє слово. Не те, що хоче, можливо, хтось почути, а uh -huh. те, що правильно, те, що потрібно, те, що там в другій, в третій ітерації дасть певний позитивний результат для суспільства в цілому. У нас, в принципі, немає такої культури, ну, здебільшого. Дуже, дуже і я розумію, власне, це. Це, це дійсно складно, це можливо неприємно іноді, але знову таки привчати лише людину до того, що вона хоче почути, і потім це ж відбувається повністю на відповідність того, що ти бачиш, відповідно в житті в своєму реальному, і ти що і, і, і як тут будувати щось? Як ти примусиш або ну спонукаєш людину працювати, наприклад, тому що от нам нам говорять про там про план маршала? Да, от переможемо в війні, буде в нас план маршала, і його сприймають люди, як просто що прийшли, просто так от кошти поклали. А забудовники сидять, ох, зараз, от е, тільки війна закінчилась, ох будемо зараз працювати, е, освоювати, як завжди, там, ну от як всі вміють. Просто звичайні люди думають також, що це прийшли і дали. Що європейські гарантії, відповідно, там заробітні плати, вони звідки з'являться. І приклад Німеччини, от вона ж була в руїнах, відповідно, але завдяки західній допомозі. але німці не тому, що їм дали кошти, а тому, що німці це німці, які працювали в цьому сенсі, яким здебільшого план маршала стосувався відкриття ринків. А для того, щоб щось туди продавати, ви маєте це виробити, ви маєте працювати, і, і, і ніхто там безкоштовно нікому нічого не давав. Там досить складна історія. Звісно. Була, всі, хто. Там є також цікаві книги, ви можете з кимось обговорити? Там мобілізована нація, да? От, і не пам'ятаю як прізвище автора, і якраз те, яким чином суспільство е, трансформувалося під час і до і під час приходу Гітлера під час так. війни і після війни, яким чином власне це е, в свідомості і власне в соціальній практиці відбувалося. Тому, тому е, відповідальність. В широкому сенсі вона має бути і у експерта, і у вчителя, і у лікаря, і у, у всіх, і у політика, перед усім. сьогодні ми цього ну, не сильно спостерігаємо. І далі і проблема не лише українська, звичайно, uh -huh. проблема, і відповідно загальносвітова, тому що ну, багато хто раніше ходили розмови, там, наприклад, там, Макрон, Меркель, там багато хто іще, в них дітей немає, Да? Тобто, uh -huh. чи є можливість у людини, яка не має потомства, сильно там хвилюватися за наступні покоління з точки зору глобальної проблематики, угу. З точки зору ризику ядерної війни, кліматичних змін там багато чого іще. Чи є це відчуття того, що ти всі розуміють, всі помрем, що після тебе залишиться твій, твоя дитина, твій онук, який О, буде жити… Ось має патріархальний підхід? Мені все так, ж таки а здається. Можна в репліку, взагалі в цій чудовій дискусії? Я хочу дещо фіналізувати нашу цю дискусію. Спроведити. А Мені ще є одне важливе питання ну, до зараз. А, мені Емель. здається, що тут не потрібно. Підміну понять робити, якщо, наприклад, експерт Геннадій Дубов розказує свої враження про книжку, це ж не означає, що він за вас її вже прочитав. Якщо вам вистачає того, що розповів Дубов про цю книжку, і ви сприймаєте це його твердження, його думку, його позицію як доконаний факт про книжку і не читаєте перше джерело. Тоді можна казати про твою відповідальність, що ти викривив сенси, що щось не так розказав або недорозказав, що на чомусь зробив акцент, а щось умовчив. Якщо вас, геннадій Дубов, як експерт, наштовхнув на те, що вам потрібно прочитати книжку, да. ви її берете, читаєте, формуєте свою думку. Не за вас, Дубов живе життя, формує думки, і ви йому не делегуєте за вас приймати рішення і формувати думку про книжку, тоді не буде ніякої підміни поняття а, відповідальності. А справа, розумієш? А справа в тому, що от якраз Сталіп тут і в цій же книжці відповідає на твоє питання. Тут крім шкури у грі є ще друга частина назви, яка асиметрія симатрія життя. То, що ти кажеш про те, що хтось має. Взяти, прочитати, власне враження. Це 5%. 95% послухають Рішмеділова, Якубіна, Дубова, Гладких, когось іще, і сформують свою думку на підставі того, по-перше, що хочеться друге, хочеться вірити в щось. І якщо людина в телевізорі, ну його ж не просто так туди позвали. Був переконливим. Він такий красивий, як ти, або такий розумний, як Олексій. Або навсі такий гарний, як Олексій, такий розумний, як я. може так? Він сприймає це на віру. Він не буде, не полізе читати там, не знаю, доповідь Давоського форуму в оригіналі, або доповідь Мюнхенської конференції, або щось таке. Ну, перше джерело, це прекрасно, але знову, скільки людей фізично спроможні? От всі у нас тут трьох є наукові ступені. До речі, я думав, що кандидат філософських наук. Політично всіх своїм доліки є. Будемо вважати, що так. І, і, власне, ми типу, вчилися там ну, 20 років, от саме приблизно для цього: для того, щоб мати більший апарат, більший досвід, більше і так далі. І, ще і, ще нам, і в силу цих регалій нам мають вірити. А, а щоб виправдати цю довіру, нам треба дійсно бути відповідальними. Ну, так. але, знову таки, я про це відкрито з вами кажу, тому що знаю вас, і ви відповідаєте, на мою думку, цим критеріям. Але скільки людей не відповідає, от, на жаль, е, і не відчуває взагалі жодного жодної суперечності з цього приводу. Тобто, якщо сьогодні вигідно, сьогодні ти отримуєш там гроші, отримуєш популярність, отримуєш перегляди і так далі. Треба нести херню якусь для того, щоб відповідно відповідати очікуванням, да. попит пропозиція. Ну нормальний ринковий механізм, але тут воно працювати так не має. Я тому, погоджусь тому, що, що це питання в про цьому майбутнє. плані. Так надія тобою Погоджусь. У мене до тебе наше класичне традиційне питання: які книжки на тебе вплинули протягом твого життя? Ну це не обов'язково, талим. Ми вже зрозуміли інші. Там в молодості но, під час навчання ти університету. <схай> знаєш, я, я, <схай> я десь здогадувався, що таке питання буде, і мене мене питали про це там, оф так. Список Твоїх книжечок. Я не зміг його. чесно. п'яти, чесно. Студент написав мені давно, типу, а яку ви книжку порадите, щоб отак от е, прочитати стати, стати як дубов? Ну, типу, того, так. <сум> Я йому таку кажу: ну, критерії зрозумілі, і пишу йому вам сюди. І набрав там е, адресу електронного е, сайту Лібері Тобто, от сюди. Е, книжка це така штука, яка одна чіпляє іншу. Щоб було. Е, щоб було там прям мозок взорвало. Ну, одна, да? одна, дві. Два. Ну, я, не, я не повірю, що такого немає. Ну, три таліба будь-якому випадку. Добре. з того, що попсове, можна почитати таке, Даймонда, можна почитати Харарі. Подивіться, того, що... всі, всі книжки в нас вже були на да, і, ми з того, що, да, і З приводу більш наукового, більш серйозного, я от десь. Художня, можливо, в тебе є. Якась... Я, це щось насильно, до речі, мені заходила художня література, мені треба, щоб щось от тут ворушилося так сильно. І знову таки складне. Сучасне і минуле наукове, воно трошки сприйняття складності цієї... А, ну, цієї речі, От знову це на злобу дня, це не в принципі на злобу дня Кісінджера. Просто от беріть всього там про Китай, наприклад, книжка. Ну просто на мою думку, надзвичайно крута. Кіна, такі питання. Ти одночасно читаєш декілька книжок? Чи на жаль, тільки да, одну? на жаль, на жаль, да на жаль, три-чотири і я так само і угу. і, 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 і складно. Да. Потім повертаю. А ти підкреслюєш книжках. Так, е, да, намагаюся. Зараз е, можна це, якщо ти читаєш на папері, в Google книгах чудово можна замітки робити, і вони там з телефону телефон, телефон uh -huh. переходять. Ти, ти можеш просто підняти те, що ти Читав. помітки і відповідно, свої. да, дуже круто. Е, останніми разами це навіть допомагало з точки зору того, що ти ти бачиш одну цитату, і в тебе так фух, е, згад, згадалося все інше, і ніби це було в цю розмову.